Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас не звичайне заняття, а чарівне, тому що говорити ми будемо про чарівні слова. На минулому занятті ми з деякими вже познайомилися. Пригадайте, що ми робили на минулому занятті? Правильно, ми з вами віталися. А давайте пригадаємо, як саме ми можемо з вами вітатися. Ось, наприклад, як ми будемо вітатися зранку? Правильно, доброго ранку. А як ми будемо вітатися вдень? Правильно, доброго дня. А як ми будемо вітатися ввечері? Молодці! Доброго вечора! А як ще ми можемо з вами привітатися? Правильно, привіт, здрастуй, вітаю. Усе це чарівні слова. А ви знаєте, що завдяки ним усі люди стають привітнішими і добрішими. На світі існує дуже багато чарівних слів. Заходьте.
Привіт!
Привіт, я дуже рада тебе бачити.
І я теж рада вас всіх бачити.
Як добре, що ти навчився вітатися.
Так, звичайно, я уважно слухав і вивчив, що коли ми когось зустрічаємо, то вітаємось, а коли з кимось прощаємось, то кажемо «бувай» або до зустрічі.
Молодець, що ти запам'ятав. Тоша, що з тобою трапилося? Чому у тебе гуля на голові?
А, то я з другом посварився.
А чого?
Да він мені м'ячик не хотів віддавати. Ну і що, що він його? Я теж грати хочу.
Тоша, а ти знаєш, якби ти знав про чарівні слова, то ви би з другом не посварилися і у тебе не було би гулі на голові.
Немає таких слів.
Взагалі-то є. Ось сьогодні на занятті ми разом з дітками будемо вчити чарівні слова. Давай з нами.
Давай.
Ось, наприклад, коли ви у когось щось просите, треба обов'язково сказати «будь ласка». Давайте усі разом скажемо «будь ласка».
Будь ласка.
А ось коли вам хтось щось дав або щось зробив, треба сказати «дякую». Давайте разом «дякую».
Дякую.
А ось коли ви когось образили, ось як ти, Тоша, свого друга, треба сказати «вибач». Давайте разом «вибач».
Вибач.
Зрозумів?
Ну так.
Скажи, Тоша, як тепер ти будеш просити у свого друга м'яча?
Ну, спочатку, коли я його зустріну, я скажу привіт.
Молодець, а далі?
А далі я скажу вибач за те, що з тобою посварився, за м'ячик.
Правильно.
А потім я скажу, будь ласка, дай мені свій м'ячик. А коли він мені дасть м'ячик, то я скажу дякую.
Правильно, Тоша, молодець, що ти запам'ятав. Діти, а тепер разом з Тошею давайте повторимо чарівні слова, які ми сьогодні з вами вивчили.
Дякую, будь ласка, вибач. Давайте ще раз. Дякую, будь ласка, вибач. Я дуже сподіваюсь, Тоша і наші дітки запам'ятали слова чарівні, які ми з вами сьогодні вивчили. Адже вони наші помічники, і вам ніколи не треба їх забувати. А на цьому наше заняття завершилося. До зустрічі!